Півмільярда на Зе Ес У, решту на підтримку функціонування міста. Так у муніципалітеті характеризують представлений для обговорення громади і депутатів проєкт бюджету міста на дві тисячі двадцять четвертий. Ми вже розповідали, що велику частину коштів планують спрямувати на Зе Ес У. Це й пряма допомога військовим частинам, реабілітація та соціальна підтримка. Разом близько п'ятсот мільйонів гривень. Бюджет розвитку міста складає вісімсот шістдесят мільйонів. Решту коштів спрямують на підтримку функціонування міста й найнеобхідніше, зазначив В О міського голови під час презентації.
Місто – це живий організм, місто живе, місто працює, діти наші ходять в школи, в садочки, лікарні, мають працювати соціальні служби, транспорт громадський, ну на секундочку, для міста Чернігова функціонування взагалі громадського транспорту, автобуси і тролейбуси – це більше, ніж двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Транспорт же має бути? Має бути. Прибирання вулиць, вивіз сміття, поводження з твердими побутовими відходами. Ці всі напрямки, вони нікуди не дінуться.
Очільниця фінуправління представила основні характеристики бюджету. Хоч надходження від бізнесу ростуть, якщо врахувати інфляцію і ріст цін, коштів у бюджеті вистачить на базові потреби. Тому бюджет Чернігова на дві тисячі двадцять четвертий в міськраді називають бюджетом виживання. Попри це, збережуть всі програми підтримки населення. Ломако перерахував основні напрямки запланованих капітальних видатків. На освіту вісімдесят шість мільйонів гривень. Тут і ремонти дахів у закладах, укриття, оснащення предметних класів у ліцеях, бо про якісну освіту теж треба дбати. Необхідні ремонти харчоблоків, почнуті проєкт будівництва школи на Подусівці замість розбомблених росіянами.
І ніхто її будувати починати в наступному році, зрозуміло, що не буде, але проєкт – це серйозна робота, яка займе не один рік, і потім під цей проєкт можна буде залучати і міжнародних донорів, і просити державну допомогу. Якщо у тебе нема проєкту, ти ніякі гроші не залучиш. Ніякі. Тому ми починаємо, плануємо починати проєктні роботи по школі на Подусівці, десь тисяча двісті, там тисяча триста дітей, те, що ми попередньо бачимо. Завершення або продовження відновлення школи номер дев'ятнадцять. Потреба п'ятдесят мільйонів гривень, в бюджеті закладаємо двадцять.
В медицині наповнення і ремонти реабілітаційних відділень входять до видатків на підтримку військових, спрямують кошти й на інше необхідне обладнання.
Це Ем Ер Те в другу лікарню, це рентген в третю лікарню, рентген в четверту лікарню і УЗІ в пологовий будинок, сумарно вісімдесят п'ять мільйонів гривень. Ну, це більше, ніж ми зазвичай направляли з міського бюджету, значно більше, але Ем Ер Те ми купуємо, Ем Ер Те дуже дорогий апарат, і він потрібен, у нас немає жодного комунального Ем Ер Те, а він коштує там мільйонів шістдесят.
Мінімальні видатки спрямують на культуру та спорт. За останні сім років найменші видатки будуть і на сферу Ж К Г. Проте спробують реалізувати шляхопровід на Масани, оскільки район з близько тридцятьма тисячами населення може зазнати транспортного колапсу, йшлося в поясненні.
Шляхопровід на Масани – це найбільший, мабуть, проєкт, який ми хочемо зробити в наступному році. Це велика проблема для міста, насправді. Хто живе в цьому мікрорайоні або їздить, він низька пропускна спроможність і завжди затор, завжди затор. Міст, населення там збільшується, там будуються будинки.
І будуть будуватися, і ми там залучаємо датського інвестора, який побудує за кошти небюджетні, понад двадцять мільйонів євро інвестиція, чотириста двадцять квартир рахуються, і там треба ще й садочок по-хорошому робити, і школу треба робити. І ми зайдемо до того, що просто цей район буде заблокований.
Попри велику потребу після бойових дій відновлювати й без того застарілі комунікації, хочуть виконати тільки найнеобхідніше, щоб цілі мікрорайони не лишилися без води й каналізації.
Важливий проєкт водопровод Полуботка, тому що там це одна з найбільш аварійних ділянок для водоканала і застаріла сама комунікація. Якщо ми не зробимо водопровод на Полуботка, просто в якийсь момент може залишитися цілі, ну, вся центральна частина міста, по суті, без води. Це дуже аварійна ділянка. Колектор Полуботка молодшого, це з того ж розряду. Дуже важливе питання – колектор Глібова. Ми закладаємо на це вісімдесят мільйонів, колектор при потребі двісті шістдесят в цінах двадцять третього року. Будемо просити у держави співфінансування. Глібова, якщо ми його не зробимо, а ми його не робимо вже кілька років, і ситуація тільки погіршується, всі Масани будуть без води і без каналізації, очевидно. От. Просто ми ризикуємо, і ми на грані цього, тому що наші мережі, їм там п'ятдесят плюс років, якщо ми не будемо їх відновлювати в якомусь об'ємі кожного року, це питання, в принципі, ну, стратегічне, це питання безпеки міста.
Підтримка інфраструктури і її відновлення після бойових дій вкрай важливе для нормального функціонування міста. У реалізації багатьох проєктів місто звертатиметься за підтримкою до держави, адже самостійно не вдасться їх реалізувати, зазначив Ломако. Працюватимуть і над залученням благодійників та партнерів. Детальніше про проєкт бюджету на дві тисячі двадцять четвертий на сайті Чернігівської міської ради.